Югу, Бетті!
Привіт, мамо.
Дітки, що у вас новенького?
Мамо, жодних питань. Це дивно.
Дивно, я була цілком нормальною.
Моя сім'я рідко буває на шкільних заходах. На людях їм важко бути нормальними.
Може, хоч хліба візьмеш?
За столом жодної магії.
Якби ж і в мене була магія.
Не журися, Бетті. Магія не єдина сила у цьому світі. Існує музика значно потужніша навіть за найсильнішу магію.
Бетті, в тобі є магія.
Можеш мене навчити?
Що поганого може статися?
Фокус-покус!
Тебе покарано!
Ми багато чого не казали тобі.
Але я таки дещо знаю. Наша батьківщина – королівство Ніденія. Ми покинули її, бо тамтешній тиран забороняв музику.
Гадаю, час змінити тему.
Приготуйтеся до вражаючого видовища!
Здоров, кулакоголовий.
Я навчуся магії, стану могутньою чаклункою і врятую майбутнє заради всіх магічних істот.
Музика і магія можуть жити в гармонії.
Ти дуже пошкодуєш, що зв'язався зі мною та моєю родиною.
Моя химерна сімейка.
Ти глянь на цих диваків.
Привіт, Олі.
Ой, який кайф.